Добрий день! Запрошую всіх на виготовлення ляльки-мотанки «Круп'яничка». Сьогодні на уроці ми освоїмо технологію виготовлення народної ляльки «Круп'яничка», сформуємо практичні навички роботи з текстильними матеріалами і вміння самостійно створювати художні вироби в традиціях народного мистецтва. Лялька-круп'яничка – старовинна лялька-оберіг, сповнена позитивної енергії. Назву отримала через вміст зерна всередині. Така лялька має бути кругленька та товстенька, талія відсутня. Вважалося, що лялька приносить в дім достаток, благополуччя, ситість. Виготовляти ці обереги починали восени після збору нового врожаю. Ляльку ставили на покутті до сівби, а коли засівали поле, брали зерно з лялечки. Приступаємо до роботи і пам'ятаємо про техніку безпеки. Підготуйте такі матеріали та інструменти і пам'ятайте про символічне значення круп. Тканину для основи мішечка складаємо вдвічі лицьовою стороною всередину. Прошиваємо швом назад голку на відстані пів або один сантиметр від краю. Дно або нижній зріз прошиваємо швом перед голку, відступивши пів або один сантиметр.
Стягуємо обережно, щоб не порвалася нитка, а потім, захопивши за краєчок, намотуємо декілька разів. Вивернувши роботу, обов'язково розправляйте всі краєчки, щоб все було рівненько, коли будете засипати зерно. Зверніть увагу, засипати треба, відступивши від краю десь два сантиметри. Я вирішила засипати гречку для того, щоб розрівняти рівненько і щоб моя лялечка, круп'яничка не була худенькою, можна постукати об стіл, тоді всі проміжки будуть е, заповнені і тим самим ваша круп'яничка е, буде така щільна. Наступний крок: нам потрібно зібрати гармошкою зверху нашу частинку і зав'язати за допомогою ниток. Збирайте якомога щільніше, намотувати можна нитками кольору тканини або червоним кольором. Скільки разів намотувати? Стільки, щоб воно міцно трималося. Після того, як намотали, знову закріпку робимо. Обов'язково. Замість вузлика. Один, два, три.
На даний момент наша заготовочка готова. Наступний крок – одягаємо лялечку. Нам потрібна тканинка для спіднички висотою сім сантиметрів, довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Що ми робимо? Шов нехай залишається на зворотньому боці. Ми його закриємо. Зворотнім, виворітним боком прикладаємо десь до центру, так, щоб нижня частинка була закрита. І обгортаємо нашу лялечку. Зверніть увагу, спереду робимо такі невеличкі згини. З одного боку і з іншого. А далі примотуємо до а, голівочки. Якщо розподілити умовно, то десь ось тут ми намотуємо нитками. Наступний крок – виготовлення ручок. Визначаємо лицьовий і виворітний боки. Лицьовий більш гладкий, не має вузликів, виворітний більш тьмяний і е, має такі невеличкі як пошкодження. Тож, починаємо працювати з виворітного боку. Беремо і бокові частинки складаємо ось таким чином до серединки. Після того, як ви їх склали, краєчок одного з них десь на один сантиметр загинаєте всередину. Наступний крок згинаєте рівно на половинку. Таким чином, поправляючи бокові частинки, щоб вони співпали, тримаємо міцно наш згин. Це буде місце намотування нитки. Беремо нитку і намотуємо. Таким чином виготовляємо ручку. Поправляємо. Наші дві ручки готові. Тепер потрібно змотати із тулубом наші ручки. Місце згину краще повернути до а, навпаки. Приблизно подивіться, щоб було пропорційне наш тулубчик, і намотуємо обидві ручки одразу.
Нитку можна не відривати, бо зараз будемо примотувати фартушок. Мій фартушок має довжину сім сантиметрів і ширину п'ять. Бокові частинки я запрасувала, тобто праскою, всередину, а для того, щоб виглядало воно красивіше. Прикладаємо до центральної частинки і примотуємо до нашої лялечки. Замість двох хусток я використаю не під нижню стрічку, а верхню, звичайну хустку кольору фартушка. Тож перше, що я роблю, це прив'язую до голівочки стрічку замість однієї із хусток. Наша хустка має довжину п'ятнадцять сантиметрів, висоту десять сантиметрів. Краєчок ми знову ж таки десь на один сантиметр підгинаємо, це буде на голівочці. І зараз покажу, як потрібно перемотувати. Прикладаємо до голівочки нашої лялечки, а тепер повертаємо назад. Таким чином, щоб у нас спереду було два рівних краєчка, які ледве прикривають ручки. Тепер на зворотньому боці, подивіться ще раз, щоб все було рівненько, робимо декілька складочок. Я роблю дві складочки до центру. Наступний крок, ось так тримаючи, беремо або стрічку, або якусь ще смужку і перев'язуємо по центру, таким чином ховаючи наші намотування спіднички, ручок і кінці нашої хустки. Я ще вирішила збоку одну зробити складочку, бо так виглядає красивіше. Довжина моєї стрічки двадцять п'ять сантиметрів, ширина один сантиметр. Прикриваючи спереду, зав'язую на спинці. Таким чином, щоб заховати всі бокові частинки, які у нас некрасиві. Наша лялечка, круп'яничка, готова.
Тепер потрібно знайти їй в хаті чільне місце.
Бажаю вам, щоб цей старовинний оберіг приніс в ваш дім ситість та достаток.